Псалом 6. Для диригента Хору на струнних знаряддях на октаву. Псалом Давидів: Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, потремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена. А ти, Господи, доки. Вернися у Господи, визволи душу мою. Ради ласки своєї спасити мене. Боже смерті нема пам'ятання про Тебе, У Шеолі ж хто буде хвалити Тебе. Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх, і ступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає. Молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.